Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги.
Вітаміни. Я й не через таке пройшов. Я цього не боюся. То що ти надумав зробити з чорними?
Вітаміни, блядь, не дай бог нахуй, вітаміни.
Знайти і знищити?
Можна глянути. Тобі нормально так стояти?
Кириле, бери своїх, закривай тунель.
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Згода. Артеме, бери зброю.
Де?
Тут.
Тут? А, охуеть, блядь, собі калашик взяв, а мені... Дід.
Вони прийдуть сюди.
Єбать ти дід.
Лікарня поруч.
Дід, ну ти дід.
Запах крові.
Можна патрончики, алло.
Ми їй покажемо твій малюнок і
Баб Нюра. Я вже пару місяців тільки на крис дивлюсь.
Dios mío.
Yes.
Ay.
Yes.
Без доброго автомата, вважай, немає солдата.
Да.
Подаруй собі пістолет, змусь себе поважати.
Ніхуя собі сильно.
Усі ці слова розуміють.
Это же Сигма, это убийца, да?
Борисе! Борисе! Що це зі мною? Що? Що зі мною?
Артеме!
Артеме!
Сюди!
Сюди!
Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити.
То човгаю потроху туди-сюди, купую товар. Напевно, metro надивився, а?
Та все, в мене патронів немає, алло, блядь.
Артема, врятуй мене!
Ніхуя собі, а що? А ти мені чуть руку не відкрив.
Візьми мою рушницю!
Серйозно, до мене поїхали вже.
Живий! Швидше сюди! Тільки не вогнемет, прошу! Дайте йому шанс! Пали їх, випалюй! Зараз ми їм влаштуємо.
А кого?
Добре, хлопці. Вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема! Ну, за кого ж нам пити?
Наш хлопака.
Тільки за тебе. Залишився на ногах. Видно, цей тунель на нього не подіяв, так що він відстрелювався. Бився як лев. Чорт, не знаю навіть, як ми дісталися сюди.
А я теж хильну за такого класного хлопаку. За Артема.
Ти патрончики краще дай. Єбать! Ладно, я понял.
Завжди раді бачити тебе тут.
Добрий день.
Ти Артем? Тебе тут шукає одна людина. Ось там, у провулку. Якщо даси мені кульку, я тебе до нього відведу.
Ну, мечтай в одну руку, сри в другую. Потом проверь, какая быстрее заполнится.
Дякую. Пішли зі мною.
Чекай, чекай, чекай. Я ж не долутав. Добрий день.
Гей, не відставай!
Бля.
Доганяй. Де ти там? Гей, не відставай! Де ти там? Гей, не відставай!
Та мовчи.
Доганяй! Де ти там? Гей, не відставай! Крутяк, доганяй! Доганяй! Де ти там?
Ха-ха, я тепер перед тобою. Не відставай! Ей!
Дякую.
То я дав бомжу? Блядь.
Доганяй!
Владимирский Централ, ветер северный.
Ой, блядь, я тебе вб'ю нахуй, як тільки буде.
Этапом из Твери зла немерено.
Буде можливість, йоп твою мать.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, на серце мертвий груз. Та вони тут забарикадувалися. Ну, чиста революція. От лайно. Треба ближче підійти. Давай, знешкодь постових.
Я? А, алло, алло. А, а, впад. А,
Щойно завалили! Тут шухер, братва! Шухер, братва! Тут
Ну, давайте!
Хлопці, маслюки!
То, хлопці, я один тут.
Братва, ріжок змін! Трясся буде порожньо!
А мене за що?
Давай воруши булками, чи ти хочеш залишитися з цими милими хлопцями?
Ты чё кричишь, блядь?
Гей, стеж за своїм ротом!
Вот именно, спасибо.
Танюха на мене запала, я клянуся. Вона на мене вчора так глянула, що мені все про неї стало ясно.
Да шлюха твоя, Танюха, шлюха.
Як глянула? Ну повтори, засранець.
Візьми мій запасний фільтр від протигаза. Ми піднімаємося нагору.
Ніхто мене не чує. Нема нікого.
Билет, ты же тут.
Якщо мене зараз хто-небудь чує, від...
Да вроде все спокойно. Здається, все чисто. Давай.
Пошли, пошли.
Дякую. Ну що, готовий? Тоді рушаємо далі.
Да, тільки, блядь, мізинці поламав.
Нам треба дістатися до вентиляційної шахти, яка веде до Сухарівської. Там ми з тобою попрощаємося. Мій калаш стане твоїм, як домовлялися.
Да. Чесно, похуй. Допустим. Допустим. Він, він просто мене отако робив. А так нечесно. А так нечесно.
Ау.
Воно та тварюка.
Ти що, їбаш?
Давай уперед, русати.
Давай.
Ось лайно.
Е, да.
Давай потроху відходити.
Да.
Он ті вироб!
Я упор взяв чогось.
Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш? Ха-ха-ха. Пам'ятаєш?
Пам'ятаєш? Ха-ха, я пошутив. Ха-ха, ха-ха. Я. Пам'ятаєш?
Ховаймося!
Да. Да. О, жопа! Блядь! Давай, до нього, до нього! Опять мене на жопу скинув. Він на щось натякає. Давай.
Дякую за перегляд, підпишись на канал, якщо досі цього не зробив, і постав лайк під відосом. Я зазвичай стрімлю на твічі, посилання в описі до цього відео.